Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про систему державного нагляду за законністю рішень місцевої влади. Про це 5 листопада повідомили на сайті Верховної Ради. Законопроєкт визначає, що акти місцевих органів самоврядування мають перевіряти на законність обласні і районні адміністрації, а рішення обласних рад – центральний орган виконавчої влади, визначений урядом.
Якщо ж рішення місцевої влади незаконні, то їх оскаржуватимуть у суді та вимагатимуть змінити чи скасувати протягом 20 днів. Чому виникла така потреба нагляду та чи працюватиме цей механізм? Говоримо далі. До нашої розмови приєднується засновник групи експертів з розвитку громад та регіонів громадської організації «Центр громадянських ініціатив CEHRIN.PRO» Віталій Загайний з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, шановні колеги.
Насправді, от поясніть нам для початку, чому важливо було саме зараз прийняти цей законопроєкт.
Ну, насправді треба розуміти, що прийняття цього законопроекту – це швидше повернення боргу, багаторічного боргу, просто який ми десь заборгували і перед українським суспільством, і перед нашими європейськими партнерами. Справа в тому, що в момент впровадження або реформування адміністративно-територіального устрою, тобто в нас відбулися і певні зміни щодо зменшення повноважень або зміна повноважень прокурорських органів. Тобто я нагадаю про те, що до 2015 року фактично прокуратура здійснювала заходи загального нагляду, які були в прокуратури забрані. І тоді виник до певної міри правовий вакуум, коли не було державного органу, да, який мав би здійснювати подібного роду нагляд за законністю нормативно-правових актів, або правових актів органів місцевого самоврядування. І, власне, якраз довший час була ця дискусія з приводу того, як взагалі організувати цей процес. Я нагадаю про те, що попередньо взагалі планувалося, що ці функції будуть покладені на префектури, на префектів. Ось, але так як в зв'язку з війною, через неможливість внесення змін до Конституції України, зрозуміло, цей процес він призупинений. І, відповідно, ми зараз депутати знайшли інший спосіб через внесення змін насамперед до закону про місцеве самоврядування, окремо зміни до закону про місцеві державні адміністрації, власне, те, що відбулося вчора, це якраз і передбачає запровадження так званого нагляду за законністю актів. І тут треба звернути увагу, що тут мова йде в першу чергу про законність актів, які стосуються так званих делегованих повноважень, хоча поруч з тим там є теж в законі передбачено про те, що і акти індивідуальної дії. Тому відверто мені цікаво буде ще, бо я вважаю, що сама практика запровадження або застосування норм новоприйнятого закону, вона ще буде формуватися, да, і культура застосування цього закону ще буде формуватися в момент, коли він зможе працювати. А я зверну увагу, що є обмеження щодо запуску цього закону, тобто ми маємо розуміти, що він буде мати можливість бути застосованим лише через 12 місяців після закінчення воєнного стану.
Так, і про це зазначали теж на сайті Міністерства розвитку громад і територій, на сайті, коли повідомляли про цей законопроєкт. Але чому не під час воєнного стану? Це неможливо втілити в цей період?
Ну, тут є суттєві обмеження, насправді. Да? По-перше, треба теж розуміти, що реалізація цих норм, які зараз є в законі, по-перше, ми вимагаємо достатньо серйозного підходу в кадровому забезпеченні. Зверніть увагу, закон передбачає, що в нас, по-перше, має здійснюватися так званий тримісячний моніторинг самих актів. І це має відбуватися або має проводитися відповідно нашою виконавчою гілкою влади від міністерства до районних адміністрацій. Навіть в сьогоднішньому законі, оце, ну, власне, тому законі, який вчора було проголосовано, якщо подивитися уважно, ми побачимо, що з обережністю теж підійшли, бо зараз поки що навіть ті повноваження, які самим законом передбачено покласти на районні державні адміністрації, а власне на них лягає великий об'єм роботи через те, що вони матимуть зобов'язання моніторити акти громад, тобто базового рівня, так? Зараз поки що закон передбачає, що спочатку це будуть проводити поки що обласні державні адміністрації. Я вважаю, що імовірніше за все це викликано тим, що є певний острах щодо повноцінного кадрового забезпечення на рівні районних державних адміністрацій, де можливо, з тим, щоб просто якісно організувати не сам цей процес. І тому виходить так, що ми спочатку це організовуємо на рівні обласних державних адміністрацій, а потім уже ми опускаємо його вниз до рівня районних державних адміністрацій, вже маючи напрацьовані механізми, маючи якісь там певні методики роботи, маючи якісь там, зрештою, кращі практики, які можна буде тоді вже поширювати на рівень РДА.
Пане Віталію, цей законопроєкт, він є в рамках тих реформ, які ми маємо зробити на шляху до євроінтеграції, насправді?
У тому числі, це тут треба розуміти, що це взагалі ще закладено було під час реформування, під час підготовки самої реформи адміністративно-територіального устрою, бо ну, загалом ми ж зменшили кількість районних державних адміністрацій, ми зменшили мережу державних інституцій в країні. Да? Ми тоді вже декларували про необхідність відновлення в майбутньому виконавчих органів на рівні районних чи обласних рад. Ось. І в такому разі просто поставало питання, що ця модель, яка зараз є, вона не може бути поєднана з тими нашими намірами, які були задекларовані при оголошенні намірів по реформуванню адмінтерустрою. Ось. На жаль, кажу, от сама ситуація зовнішня, в тому числі оголошений воєнний стан, фактичний стан війни, він зумовлює нас зараз шукати такі, я би це назвав сурогатні рішення, да? Тобто не ті чисті рішення, які ми попередньо декларували 10 років тому назад, коли розроблялася та затверджувалася концепція реформування адмінтерустрою. Я нагадаю, це був 2014 рік, хоча розробка самої концепції відбувалася ще раніше, там, в 2008-2010 роках. Ось. І в результаті от зараз ті зовнішні обставини, які є, вони нас заставляють знаходити інші способи для того, щоб рухати, як би там не було, рухати реформу. І, в принципі, да, рухатися, ви слушно зазначили, на зустріч нашому європейському вектору.
А які ризики виникають загалом? Чи є ризик того, що все-таки відбувається таке, буде відбуватися таке концентрування влади на місцевому рівні?
Ну, я насправді вважаю, ризик є в тому, що ця форма, яку зараз ми маємо в результаті прийнятого закону, передбачає, що в нас залишаються виконавчі органи, це районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації, з функціями моніторингу, з функціями оцього нагляду, про який, власне, говорить сам закон. Бо попередньо, навіть якщо ми вернемося до первинної ідеї, префектура – це виключно той орган, який здійснює нагляд, але не має виконавчих функцій. І тут, власне, на мою думку, є ризик, бо це може підвищувати, достатньо серйозно підвищувати корупційну складову. Тобто це означає, що якщо я там на позиції керівника обласної державної адміністрації маю, відповідно, там ряд завдань, конкретних завдань, якими наділяється виконавчий орган влади. Да? Але поруч з тим в мене ще є можливість наглядати за законністю рішень там відповідного рівня, то я можу пробувати просто-напросто цим зловживати на користь виконання своїх виконавчих функцій. Ось так.
І якщо про ресурси я хотіла запитати, про цей нагляд, це будуть створені, задіяні окремі людський, як мінімум, ресурс для того, аби створювати цей нагляд, чи ні?
Так. Я думаю, що обласним державним та й районним в майбутньому державним адміністраціям доведеться виходити з існуючих штатних розписів. Тобто зараз можливості до збільшення штатного розпису наших місцевих державних адміністрацій такого ресурсу у держави немає. Якийсь невеликий внутрішній ресурс є в кожній адміністрації місцевій, розуміємо чому, да, там, якщо у нас, умовно кажучи, там заповнення штатного розпису, як правило, є на рівні 70%, 80%, тобто залишається там 20-25% такого собі невеличкого резерву, і зазвичай, як правило, це для того, щоб могти там якось там мати певний фонд для преміювання непрацюючих працівників. Ось, але розраховуючи на те, що сьогодні держава зможе збільшити навіть там в межах там 10-20 одиниць штатний розпис кожної з наших МДА, якщо навіть говорити про обласну державну адміністрацію в межах 10-20, Я думаю, що для районних там мова мала би йти, можливо, про 5-6 одиниць. Треба розуміти, що в масштабах держави це достатньо велика цифра, і ми не маємо поки що зараз такої можливості.
Ну, як мінімум, ще є час для того, щоб підготувати цей кадровий резерв вже з наявних, тому що, як ви зазначили, цей закон, якщо його
З огляду на проект бюджету.
Набуде чинності, якщо його підпише президент.
підпише президент, так, він набуде чинності по закінченню війни. Дякуємо вам, пане Віталію, за ці роз'яснення.
Дякуємо.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Віталій Загайний був з нами на зв'язку, засновник групи експертів Центру громадянських ініціатив.